Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Прийшла, друзі, пора, і ми викопуємо з городу свою морквочку. І стає таке питання, як же її нам зберегти якомога подовше, а ще краще аж до нового врожаю. В тому році я використовувала такий спосіб, дуже цікавий, і показувала його навіть на початку літа, як зберігається морква. Вона збереглася дуже класно аж до нового врожаю, до ранньої моркви. Що ж це такий за цікавий спосіб? Дивіться, зараз я обрала морквочку ось таку м- порепану, якусь таку е, надрізану лопатою, тому що дуже погано морква копалася через те, що дуже тверда земля. Десь вона порізана, десь вона репнута, десь вона начерпнута. Таку моркву е, можна і звичайну просто моркву. Замочуємо ми в холодну воду на дві години, щоб вона була такою, знаєте, соковитою і пружною, ніде не м'якенькою, вона набереться вологи і буде гарно лежати, не буде в'янути. Після цього ми беремо, я беру ось таку стареньку мочалочку кухонну просто, гарно вимиваємо моркву ось так цією стороною і даємо їй обсохнути. Моркву зараз вимиємо, я кидаю зараз полосну ось такі ящики, щоб волога вся збігла і морква обсохла. Довго не лежала, а просто обсохла. Так, наступна маніпуляція, друзі, після того, як моркву ми помили, ось так беремо її, обрізаємо жопку і хвостики. Це для того, щоб вона не проростала. Після того, як обрізали, морква ще у нас просихає, щоб вона була сухенька, недовго, щоб вона обвітрилася і була сухенька. І беремо пакети. Ну, бажано, щоб це були темні такі пакети. У мене зараз сміттєві, в тому році у мене був один сміттєвий, а один пакет Б М В був. В ньому так само зберігалась морква непогано. В одному пакеті я буду зберігати не більше, ніж півтора відра моркви. Ось ця морква якраз тут піде ящик і півящика на один пакет. Зараз я роблю частину. Це та морква, яка отака порізана лопатою. А далі я буду діставати з погріба і ще робити. Десь ще як мінімум два пакета зроблю, тому що поки знесли її в погріб, вона там зберігається, бо на дворі ще тепло. Я обов'язково зроблю, друзі, посилання на попереднє відео, яке я показувала, як ця морква зберігається. І ви подивитесь, якщо вам цікаво. Якщо ви боїтеся, зробіть частину урожаю, так як я в минулому році. Я зробила частину так, і частина в мене залишилась. В цьому році теж буде частина урожаю в мене лежать, моркви трошки є, звичайним способом насипом в погребі і така. Також вона лежатиме в погребі, в темному прохолодному місці. Можете спробувати, це дуже класний спосіб.
Мені дуже сподобався він. Морква залишилася гарною до нового врожаю. Ну, не без того, десь якась підгнила, ну все побачите в ссылці під відео.